Я собі думаю, є речі, які ми б так хотіли, щоб було по-другому. Може, хтось хотів би літати. <laughs> Не може літати. Може, хтось хотів би не старіти. Всі хотіли б не старіти. Залишитись на двадцять і все. Але ми знаємо, що так не буває. Ми змінюємося, і людей похилого віку сили покидають, і ми розуміємо, життя йде до заходу. Є інші якісь закони, які Бог встановив, і вони сильніші за нас. Ми не можемо заперечувати їх. Ми мусимо жити і враховувати це. Ось я хочу сьогодні три, е, вибрав таких три і над ними пороздумувати. Оці три закони, які е, існують, і вони встановлені Богом, незалежно від того, подобається вам це чи ні, або хочемо ми так, чи не хочемо. І <clears throat> розуміючи просто, що все під Божим контролем і все те, що Бог встановив, воно є добре, нам тоді легше жити. І ось перший закон, який я хочу сказати, це закон народження. Книга пророка Ісаї, сорок п'ятий розділ, дванадцятий вірш написано. Бог каже: «Я створив землю і людину на ній. Я своєю рукою непохитно встановив небо, і я дав наказ усім зіркам. Я, каже Бог, створив землю і людину на ній». Хто дав народження, хто дав життя кожному? Хто? Бог, Творець. Нас з вами ніхто не запитував, в який період історії людства ми народимося. Я собі якось думав, добре, що не в середньовіччя. <laughs> Зараз якось і то якось краще. Можливо, навіть порівняйте так, як наші прадіди жили. Хай це не середньовіччя, но погодьтесь, зараз багато в чому нам краще. Але Бог знав коли. Бог знав де. Можливо, хтось хотів би не в Україні і думає, чого я не в Канаді чи в Америці. Бог знав, де тобі народитись. І Бог знав, хто твої батьки будуть.
Інколи люди задають питання: Боже, а чому в мене саме так склалося в житті? Бог, ті питання, які не залежать від нашого вибору, їх передбачив Бог. І тому те, коли, де, в якій обстановці, в якій сім'ї народитись, це чий був задум? Божий. І те, що відбувається страждання, те, що відбувається якісь порушення, не так, як Бог задумав. Бог задумав сім'ю, а гріх спотворив і зруйнував сім'ю. І нам багато чого не зрозуміло, але знаєте чому? Через те, що в Божу, в Божий цей баланс, в Божу, <clears throat> в Божий задум гріх війшов. Гріх спотворив наше життя. Но сьогодні ми кажемо, закон народження. Це залежало від нас? Ні. Це був задум Божий. І те, що кожен з нас живе на землі, тому що Бог так задумав, тому що Бог дав тобі життя. Бог саме тоді, коли ви народились, саме в той день, саме в той рік, саме в тій країні, це було Його рішення. Наступний закон – це те, що також і є закон смерті. Кожен, хто народився в цей світ, той піде з нього. Це Божий закон. І ми читаємо Євреям дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано: «І як призначено людям раз умерти, після смерті приходить суд». Людям призначено раз умерти. <clears throat> Слово Боже говорить багато разів про те, що кожна людина є смертна людина, тобто тіло наше смертне, душа наша вічна. Наше тіло смертне, і йому не так довго за великим рахунком і жити. вісімдесят дев'ятий псалом ми читаємо, що наших років сімдесят років, а хто міцніший здоров'ям – вісімдесят років. Після потопу Бог вкоротив життя людей, ми, і Він чітко сказав, що років життя вашого буде сто двадцять років. Тобто ви читали, мабуть, в Біблії або чули про те, що Адам і після нього ті перші люди, вони жили дуже довго. Вони жили сотні-сотні років. Це було досить тривале життя, і, але й вони помирали також. Проте внаслідок гріховного життя людей, внаслідок того, що люди жили не так, як хотів Бог, Бог вкоротив ще життя людей. Сьогодні ми знаємо, що життя людини не таке довге, воно ще коротше, ніж і, і, до ста двадцяти років. Це, ну, не знаю, одиниці на планеті Земля доживають. Але інколи, коли дивишся на життя людей, таке враження, що люди збираються тут жити вічно. Так коріння пускають, так не хочуть думати про вічність, що таке враження, що вони не, не вісімдесят-сімдесят років, а в Україні середній вік, до речі, ще менший. Чуть-чуть в жінок більший, в чоловіків ще менший. Що таке враження, що люди планують тут сто сімдесят жити. Ну це ж неправда. Але ми читаємо, що є Божий закон. Кожен, хто народився в світ, той мусить померти. І це сказано в Слові Божому. Наступний вірш прочитаємо, Еклесіаст підтверджує і каже Боже Слово, дванадцятий розділ Еклесіаста, сьомий вірш. І порох ти, і повернешся в землю, як був. І порох повернеться в землю, як був, а дух повернеться до Бога, який дав його. Ці слова були сказані і до Адама також. Порох ти і в порох повернешся. І ці слова ось тут ще раз продубльовані про те, що з чого нас Бог створив? Із пороху земного. І, і вдунув життя. І людина стала душою живою, написано. І приходить час, коли дух іде до Бога, який дав, а тіло наше в порох повертається, звідки воно і було взяте. Отже, закон смерті, він нас не має лякати. А ми маємо вчитися дивитись на життя, як дивиться на нього Бог. Для того, щоб ми дивились на життя, як дивиться на нього Бог, нам потрібно вчитись дивитись через призму Слова Божого. Тобто ми читаємо Слово Боже, ми знаємо істини, ми розуміємо, чому ми народились в цей світ, ми розуміємо, навіщо ми живемо на землі через Слово Боже, ми розуміємо, куди ми йдемо після нашого земного життя. Багато людей страждають і бояться із-за того, що не знають, що буде далі. Здається, ніби нам би спокійніше було, якби ви знали, що буде через тиждень з вами. А ви знаєте, люди звертаються до різних м- екстрасенсів, різних людей, які нібито можуть заглянути в майбутнє. А чому? Їх дуже цікавить, хоча Слово Боже дуже забороняє це робити. Бо тільки Богу достеменно відомо, що буде завтра і третього дня. Тому, дорогі друзі, нам потрібно жити і пам'ятати, нам потрібно готовими бути до того, що Господь покличе нас у вічність. Порох ти і в порох повернешся, сказано так до людей. Людям призначено раз умерти. І хто народився в фізичний світ, той його у свій час залишить. Скажіть, це від нас залежить чи ні? Ні. І багатий, і бідний, і знатний, і незнатний. Усі люди. Відносно не так давно помер дуже багатий чоловік Стів Джобс. В нього ну, достатньо коштів було на будь-яку операцію. Ну, він помер від раку. Він захворів на смертельну хворобу і помер. Хоча в нього був доступ до найкращого лікування в світі. Про що це говорить? Не від нас залежало, коли народитись в цей світ, і не від нас залежить, коли закінчиться наше життя. Я неодноразово зустрічався із людьми, коли кажуть, ну, просять прийти до людини або відвідував періодично людей, яким вже за вісімдесят, вже близько дев'яносто років, і ось людина запитує мене, я вже хочу у вічність, чого я ще не помираю? І от бабушка, вона не боїться, вона каже, я, мені там краще буде. І вона покликала мене запитати, чого я ще не помираю. Я кажу, розумієте, що в одних ситуаціях ми кажемо, чому молоді люди помирають? Ми не знаємо. А в інших людина запитує, чого я ще живу? Ми не знаємо чому. Бог знає чому. Но ми знаємо одне. На землі ми вічно жити не будемо. І це дає нам поштовх до того, щоб ми думали не менше, а більше думали про вічність. Бог дав нам оцей відрізок земного життя, він досить не такий довгий, для того, щоб ми подумали про вічність. А що значить подумали? Повірили в Ісуса Христа, мали мир з Ним і були готові до вічності. Є третій закон. Цей закон ще не збувся в нас, в нашому житті, але він відбудеться неодмінно у свій час, коли Господь скаже.
Це закон Воскресіння. Нещодавно ми святкували і казали воістину воскрес. Цим самим підтверджували, що ми віримо, що Господь живий, ми віримо, що Господь здатний, Він переміг смерть, Він восстав, Він воскрес із мертвих. І тому Іоанна п'ятий розділ, двадцять восьмий двадцять дев'ятий вірш, ми читаємо такі слова. «Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос і вийдуть», дивіться, дві категорії людей, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду. Тут узагальнено дуже сказано, потрібно пояснити, що не просто із-за того, що ми добрі вчинки робили, тому що багато інших місць нам розкривають більшу картину. Тут стисло сказано, не просто із-за того, що добро робив, воскресну воскресіння життя, а ті, хто вірять в Ісуса Христа. В нас тут якраз на стіні ззаду написано Івана одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ісус каже, я є воскресіння і життя. І важливо, хто вірує в мене, хоч і вмре, воскресне, тобто буде жити. О, отут ми бачимо чіткіше. Віра в Ісуса Христа – це найбільше добро, яке ми можемо зробити, яке нас приведе до вічності. І наступна, ті, які робили зло, воскреснуть для суду. Тут якраз і того суду, про який ми прочитали вище, коли ми казали про закон смерті, Євреям дев'ять двадцять сім, що приходить час, а як призначено людям умерти, після смерті приходить суд. Отже, закон Воскресіння, він більше дає нам надію. Закон Воскресіння Ісус Христос пояснює нам і в Слові Своєму, щоб ми з вами не жили в невідомості, щоб ми не жили в страху, а щоб ми пам'ятали, ми з вами створені для вічності. Господь так створив нас, що наше тлінне тіло, воно старіє і помирає. Но в нас є складова нашого єства – це душа. Дух і душа. Це вічна складова наша, яка не старіє, яка не помирає. І люди, які відходять у вічність, тіло йде в землю, а дух і душа йдуть до Господа, бо вони є вічні. Ісус Христос, коли воскрес, Він якраз воскрес в новому тілі, яке може жити у вічності. Дорогі друзі, незалежно скільки вам років сьогодні, ви молодші чи старшого віку, сьогодні Слово Боже для всіх нас одинаково звучить, і воно одинаково цінне для нас. Ви знаєте, Так спостерігаю, що більше молодші люди здатні думати, та наш мені про це думати, життя дуже довге. Ви знаєте, ми оголосили список нещодавно. В тому списку є люди, які в двохтисячному році і в дві тисячі п'ятнадцятому. Це дуже молоді люди. І навіть є ті, хто в дві тисячі двадцять першому народились. На превеликий жаль. Про що це говорить? Наше життя дуже непередбачуване. Ми не знаємо дня і час, який встановив Бог рамки для нашого життя. Це означає, що нам потрібно буде жити з Господом, що ми завжди з Ним були і тут, і у вічності завжди були. І ось останнє місце, яке я прочитаю, це перше Солунянам, четвертий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш. Ми читаємо там такі слова. Це говоримо вам по слову Господньому, що ми живі, які залиша-, залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих, адже сам Господь з наказом при голосі Архангела і при сурмі Божій зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Тут говориться про тих людей, якщо Господь прийде і ми будемо живі, і Він прийде за нами, ми будемо підхоплені, церква буде підхоплена назустріч Господу. А ті, хто померли з вірою в Господа, що з ними буде? Воскреснуть. Воскреснуть назустріч Господу. Книга Об'явлення, це книга майбутнього. Сказано, і море віддасть мертвих, і земля все віддасть для Воскресіння. Оцей закон Воскресіння, він станеться так само незалежно від нашого бажання. І навіть якщо люди померли безбожниками, без віри в Господа, відкидали все життя і так і пішли у вічність, вони теж воскреснуть. Тільки в друге Воскресіння, на суд Божий. Тому сьогодні, коли ми живемо, коли ми кажемо, в нас все тимчасове. Цей будинок, він зараз отакий гарний, все, ну прийде час, він зруйнується. Ми сьогодні можемо поїхати так багато різних фортець, замків, всього іншого в Україні, ще з середньовіччя. Ну ви знаєте, скільки разів їх рихтували, їх під, підбудовували там, реставрували. Чому? Розпадається все. Розпадається все. Проходить все. І в нашому житті, можна сказати, так буде не завжди. Не завжди так буде, що у вас будуть дітки маленькі. Не завжди так буде, що у вас буде боліти щось. Не завжди так буде, що у вас життя без проблем. Не завжди буде так, що батьки про вас турбуватись будуть.
Багато чого буде не завжди. Ну ось в оцих словах, знаєте, що в кінці сказано? Що ми будемо підхоплені на зустріч з Господом. І оця ключова фраза «і так завжди з Господом будемо». Які прекрасні слова. Коли говориться про вічність, і тут зустрічається оця постійність. І так завжди з Господом будемо. Дорогі друзі, не завжди тільки в жит-, тільки в земному житті. Но все, що торкається вічності, ми можемо сказати точно, і так завжди з Господом будемо. Нехай Господь благословить нас, щоб ми жили цією надією, щоб ми пам'ятали про те, що незалежно від нашого бажання, хотіння чи небажання, ми народились в цей світ. Незалежно від нашого бажання, Господь покличе нас і воскресить. Тому, коли ми кажемо воістину воскрес, будемо пам'ятати, ми кажемо, я вірю в Воскресіння. А чи ти віриш справді? Чи вірите ви в Воскресіння? Тому що Слово Боже закликає нас, щоб ми вірили Божому Слову. Вірте Божому Слову. І нехай Господь благословить нас в цьому. Амінь.